Чотири команди, по вісім учасників у кожній, готові, сильні, швидкі, спритні та спорт. Саме з такими назвами виступають команди вихованців Хмельницької загальноосвітньої школи-інтернату номер два, долатимуть шість естафет – баскетболіст, передай м'яч, перенеси м'яч, садіння картоплі, хокеїст та естафету з обміном. Хтось не потрапляє м'ячем у коло, хтось забуває забрати скакалку, але головне не це. Основа – бажання перемоги та командний дух, яким сповнені усі учасники. Тож проводити такі змагання треба, впевнені організатори.
Чтобы люди, дети особенно в этом возрасте, полюбили вид спорта, какой-нибудь из этих, которые мы будем проводить, занимались физкультурой и спортом. А самое главное, дети – это наше здоровье. Здоровье дети – здоровая нация. Они очень хотят брать участь, они каждый рвется, каждый хочет, но дело в том, что мало бывает тренировок у них. Дети все-таки неранимы, возраст маленький. Каждый хочет выиграть первое место. Первое место одно. Всегда мы говорим, главное участие, а не победа. Но все равно в любом случае все команды, которые мы проводим мероприятия, получают призы.
Учителька фізичної культури цієї школи Анжела Гриненко каже, що не всі діти можуть брати участь у змаганнях, адже більшість вихованців школи мають обмежені фізичні можливості. Тож і уроки у них відрізняються суттєво.
Уроки починаються у нас з розминки, з дихальних вправ, вправ на відновлення. Є спеціальні вправи для дітей з серцево-судинними захворюваннями. Я розробила цей комплекс для дітей з серцево-судинними захворюваннями. Дітки з задоволенням його виконують, і ми працюємо на те, щоб вони отримали найкращу щаблиночку свого здоров'я і йшли далі. Перед тим, як дітки приймають участь в цих змаганнях, вони були у лікаря, лікар затвердив кожну дитину, чи можна йому приймати участь у змаганнях, чи ні. У нас дітки не приймають участь у змаганнях без дозволу лікаря.
Усі естафети, звісно, сподобалися учням школи, але найбільше до душі припав.
Кидати в дартс. Один раз всередину і два рази не всередину, а ну так, по кружку. Мені найбільше сподобалося і грати в дартс. Кидати в дартс і бігти, брати скакалку, м'яч віддавати, передавати естафети.
Хоч займаються вони дартсом недовго, та у них вже є власна методика кидання дротиків.
Тако кинути.
Куди ти дивишся для того, щоб попасти?
В сотку, там, де оце от красне колечко.
Пройшовши усі випробовування тіла і духу, естафетівці кажуть, що найважчою була естафета «Перенеси м'яч», у якій потрібно було не випустити з рук і ложку, і тенісний м'яч у ній.
Та та попробуйте це утримати. А, а потому що руки трусяться і, і м'яч шатається на фух, на поворотах, на останніх.
Втім, найскладнішим завданням стала вікторина, присвячена зимовій олімпіаді. Відповідаючи на запитання, учасники змагань помилялися чи не на кожному кроці, але й питання були достатньо важкими. Про те, що змагань із тріатлону на Олімпійських іграх не буде, знають далеко не всі. Та марною вікторина не була. Тепер діти знають все. То де буде олімпіада?
В Сочі.
З якого по яке буде тривати?
З сьомого по двадцять третє.
Лютого.
Скільки видів буде?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Який не бере участі?
Е, не бере літробул.
Дев'ять.
Триатлон.
У підсумку перемогу виборола команда «Спорт» із тридцятьма двома очками. Усі отримали грамоти, а школі подарували спортивний інвентар. Наталія Бахамент, Іван Мовчан для інформаційного випуску.